Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Вівторок, двадцяте січня, і до вашої уваги традиційний брифінг, оперативна інформація з тих подій, які є важливими та актуальними і вартими вашої шановної уваги. Отже, ворог здійснив черговий обстріл території України, масований ракетно-дроновий. Зараз чекаємо статистику, підсумки від Повітряних сил Збройних сил України щодо збиття. Ну так, з точки зору того, що мені відомо, можу сказати, що наші хлопці та дівчата, наші повітряні сили, вся протиповітряна оборона, всі, хто залучений, і повітряні сили, і протиповітряні, і радіотехнічні війська, і е, протиповітряна оборона сухопутних військ, територіальної оборони Збройних сил України, яка теж працює, військово-морські сили. Всі працювали на максимальних можливостях і, в принципі, не дали ворогові реалізувати задумане настільки, наскільки це було можливим. Можу сказати, що напередодні взагалі був такий, можливо, острах у когось, тому що багато посольств почало говорити про те, що, а, значить, потрібно запастися продовольством, водою, їжею щонайменше на три-п'ять днів, тому що саме три-п'ять днів може бути блекаут в українській столиці, щонайменше, так само у таких великих містах, як Харків і Дніпро. Про це попереджали і попереджали про важкі наслідки. Ну, скажімо так, наслідки для української енергетики справді дуже важкі, вони ж важкі і складні ще після минулої атаки дев'ятого січня. Цього разу ворог сконцентрувався на тому, що бив по Києву, Запоріжжю, Дніпру, Кривому Рогу, Харкову, Чернігівщина, Сумщина, і в тому числі противник скерував е, певні цілі повітряного нападу на Вінниччину, а так само Житомирщина та Рівненщина. А чому Житомирщина та Рівненщина, одразу кажу, це ворог атакує дронами саме от якраз ті підстанції, саме якраз ті розподільчі вузли, які транспортують електроенергію від атомних електростанцій. Про що і попереджала українська воєнна розвідка та заявляв Верховний головнокомандувач Збройних сил, президент України. Саме от на цьому ворог сконцентрувався. Наслідки, вочевидь, є, тому що в Києві київський міський голова повідомив про проблеми з водопостачанням на лівому березі.
Столиці в більшості районів немає електроенергії, це стосується як лівого, так і правого берега. Не працює електротранспорт, не курсують трамваї, тролейбуси і а, збільшені інтервали між потягами метро в Києві. Крім того, червона гілка а, буде спочатку, вона зараз на час тривоги вона мала курсувати між Академмістечком станцією та Арсенальною. Пізніше, після тривоги, має курсувати між станціями з лівого берега, це Лівобережна, Арсенальна. Інтервал тут аж тридцять хвилин. Менший інтервал на зеленій гілці, він буде складати сім-десять хвилин, обмеження теж по станціях. Синя гілка нібито без змін. Будь ласка, врахуйте це ті, хто буде пересуватися за допомогою метрополітену в столиці. Але, наскільки я знаю, що багато хто зараз пішов на вимушені, скажімо так, або відпустки, або простої через те, що, ну, по-перше, не всі офісні центри працюють за умов відключення п'ятнадцять-сімнадцять годин, а саме настільки зараз безперервно відключають електроенергію в українській столиці. Я знаю, бачу, тобто десь, ну так, від дванадцяти годин це мінімум постійних відключень, а так тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Тому, власне кажучи, це треба враховувати. Крім того, багато бізнесів вимушено пішли і простоюють, тому що не кожен може забезпечити роботу постійно протягом дня а, всього безперервного генератора. Це теж дещо накладно і дорожче коштує, ніж а, заплатити за електроенергію, вироблену і доставлену, наприклад, атомними електростанціями. Тому складно, але Київ незламний, я бачу Харків незламний, Дніпро, Кривий Ріг, Миколаїв, Одеса. Вибачте, не згадав, Одеса теж дуже постраждала під час минулої ночі. Одеса, Одещина, ворог практично щоденно тероризує цей прекрасний регіон. І, до речі, що стосується на день зараз найважча ситуація і найдовші аварійні відключення світла. Це Київ, Київська область, це Чернігівщина, це Сумщина, це Харків, це Запоріжжя, це Дніпро, Кривий Ріг, Одеса, Одещина, є Херсон, там теж великі проблеми. Це регіони, де зараз найважче. І, звичайно, будуть вживатись заходи. Подивимося точно, як буде після цієї атаки, але я от розпочинав із того, що, ну, на мій погляд, із того, що мені відомо з моїх джерел, доволі таки добре, ефективно працювали наші сили протиповітряної оборони і робили все для того, аби принаймні мінімізувати наслідки. Але, звичайно, що вони будуть ще відчутні, тому що, ну, скажімо, українська енергетична система в багатьох містах постраждала доволі таки серйозно внаслідок російських геноцидних терористичних ударів. І відновлення займе час. На відновлення потрібен час. Плюс, я думаю, що будуть зроблені додаткові висновки з точки зору побудови альтернативних маршрутів доставки електроенергії з Європи, зокрема, тому що ми зараз виживаємо і за рахунок імпорту, власної генерації не вистачає, просто не вистачає фізично, тому тривалих відвімкнень електроенергії найближчим часом не уникнути і не варто очікувати значного покращення, але з часом це може статися, тому що альтернативні лінії раз. Друге, я думаю, що я би порушував питання спільно з енергетиками. Не знаю, можливо, фахівці є в мене в підписниках. Скажіть, будь ласка, наскільки це реально прокладати певні лінії, там, особливо високовольтні, сімсот п'ятдесят кіловат і вищі під землею, наприклад. Відмовлятися від цих магістральних електроліній, ми знаємо, на цих великих металевих електроопорах, що йдуть через Україну. Наскільки тут реально чимось зарадити? Напишіть, будь ласка, цікава ваша думка, тому що я думаю, що ми маємо максимально переносити це під землю, максимально захищати, будувати саркофаги над усім, що можна побудувати, диверсифікувати систему. Це однозначно. Плюс добре, що нам зараз готові допомогти котельні, передавати нам наші партнери з Італії, з інших міст, бойлери, все те, що генератори, все те, що тримає нас на плаву в цей, ну, скажу, без перебільшення, на жаль, критичний момент в українській енергетиці та теплоенергетиці. Тому що нам треба простояти, протриматися. Кажу, що сподівання на потепління, яке рухається, яке йде попри все, сподівання на наших енергетиків, які дійсно герої і працюють в цілодобовому режимі для того, щоб наближати нам і давати більше світла, але вони не можуть збільшити фізичну генерацію, тому тут потрібно працювати. Максимально атомні електростанції. Розумієте, наскільки в наших умовах нам потрібна Запорізька атомна електростанція? Це просто ну маст. Тому що і на перемовинах так ставиться питання. Тому що без неї, ну, без атомних електростанцій дуже важко. І в них треба інвестувати. До речі, ті, хто казав, що не треба інвестувати в атомну енергетику, треба, як виявляється. Треба, друзі. Просто Потрібно це робити обережно, з заходами безпеки, в тих місцях, де можна, під наглядом, з західними партнерами і, звичайно, з прозорістю, для того, щоб уникнути розкрадань і корупції, на жаль, яка може бути на проєктах такого рівня. Це треба робити так само. І, знову ж таки, диверсифікація, диверсифікація, диверсифікація. Під землю, мобільні котельні, забезпечення додаткових ліній від наших атомних електростанцій, лінії побудови з-за кордону для того, щоб імпортувати більше, максимальний запуск наших ГЕС, наскільки це можливо, для того, щоб вони генерували. Допомога фактично усім, хто може, в тому числі з відновлювальної енергетики, наскільки це можливо. Тому що, ну, скажу, що, скажу, що фактично ситуація складна. Ось буквально прямо зараз маю інформацію від київського міського голови, який пише, що після цієї атаки на столицю без тепла п'ять тисяч шістсот тридцять п'ять багатоповерхівок. Це майже вісімдесят відсотків із тих будинків, куди повертали теплопостачання від минулої атаки ворога дев'ятого січня. На вчорашній вечір з шести тисяч будинків шістнадцять залишалися без тепла. Уявіть собі, ще шістнадцять все ж таки тепбудинків з дев'ятого січня на таких лютих морозах без тепла. Це говорить про рівень того злочину. Це говорить про рівень того, що творить Московія, що творить Росія, вчиняючи геноцид. І зараз знову ж таки ми бачимо п'ять тисяч шістсот тридцять п'ять багатоквартирних будинків в Києві без тепла, а ще більше без електроенергії, водопостачання, проблеми з транспортом. Ситуація дійсно така, ну, дуже важка. І для її виправлення потрібно працювати дуже, дуже серйозно, тому що, ну, ускладнюється ситуація. Тим часом новини з фронту. Повідомляє речник Сил оборони Півдня пан Волошин, що Росія заміновує Гуляйполе, бо не може там закріпитися. Російські війська не здатні закріпитися в Гуляйполі, тому намагаються ізолювати місто активними штурмами, масованими авіаударами та тотальним мінуванням, зокрема за допомогою дронів. За словами Волошина, Гуляйполе фактично перетворилося на сіру зону. Українські підрозділи утримують позиції на околицях міста, однак у центральній частині жодна зі сторін не може закріпитися, тому ворог просто мінує. А ось що відбувається.
Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Україна трансформує систему боротьби з російськими дронами. Призначений заступник командувача повітряними силами Збройних сил, який буде відповідати за так зване малі П П О, це системи дрони-перехоплювачів, це мобільні вогневі групи, це ті, що перехоплюють багато шахедів та інших типів ворожих Б П Л А. Ним став полковник Єлізаров. Бажаю йому успіхів на новій посаді і знищити якомога більше цілей повітряного нападу ворога. Крім того, президент України а, поговорив і з міністром оборони України Федоровим з цього приводу і сказав, що процес вдосконалення і трансформації боротьби з шахедами очолять міністр оборони Михайло Федоров і командувач повітряними силами Збройних сил України Анатолій Кривоножко. За словами президента, в ході зустрічі, крім енергетичних питань, обговорювали також питання постачання дронів-перехоплювачів. Їх потрібно більше, це факт. Ну, а ось що відбувається, до речі, довкола Гренландії, тому що Трамп продовжує стверджувати, що цей острів має належати Гренла... США, що це в інтересах безпеки Америки і, до речі, Канади. ен бі сі News, американський телеканал, вже пише про те, що в США розглядають ймовірність того, що потрібно, власне кажучи, і Канаду. Вони, ну, в США сумніваються в Білому домі, чи може Канада забезпечити безпеку в Арктиці своїх провінцій. Тобто ми маємо ситуацію, за якої а, фактично, за якої фактично Сполучені Штати намагаються, а, скажімо, зону своїх інтересів а, географічно убезпечити від впливів негативних Росії та Китаю. Ну, тобто, ось так це виходить. А, як сказав, до речі, тут варто погодитися з Бабішем Андреєм, прем'єр-міністром Чехії. Він сказав, що він купив великий глобус, подивився, де Гренландія, і зрозумів, що якщо буде летіти ракета по типу «Орешник», десь на одинадцятій хвилині вона буде над Гренландією. Ну, відповідно, він мав, мабуть, на увазі, що якщо будуть там розташовані безпосередньо системи протиракетної оборони, сучасні американські, такі як Aegis або T H A D, то вони зможуть збити, перехопити. Дійсно, в принципі, тут варто погодитися, логіка в цьому є з точки зору безпеки США. До речі, Трамп чітко розмежовує безпеку США і безпеку Європи. Європейцям він радить зайнятися питанням України і російсько-української війни, не лізти на Гренландію.
Ви знаєте, можете казати що завгодно і писати тут з цього приводу, можете бути не згодні. У вас є таке право, ну тут вільна аудиторія, демократична, за виключенням росіян і московських ботів, які лізуть, таких бан в бан нещадно. Нічого тут займатися пропагандою. Але я скажу, ну десь Трамп і правий в цій конкретно ситуації. А чи не зайнятися європейцям саме тиском на Росію в першу чергу? Ну, давайте вже говорити. Нехай тоді Америка займається своєю безпекою Гренландією. А де у європейців найбільша небезпека? Що на Гренландії? Та ні. Навіть для тієї ж Данії, для країн Північної Європи, Скандинавії, найбільша небезпека – це Росія в Балтійському морі. Це їхня присутність в анклаві в Калінінградській області, Балтійськ, а, значить, а, а, Калінінград і так далі. Ось де їх треба зупиняти. Тому треба підтримати Україну, гуртуватись довкола України, надавати більше Україні. Це однозначно. І, можливо, про це починають думати. Адже Політіко пише про те, що коаліція охочих з Україною може стати основою нового НАТО без США. У Європі розглядають коаліцію охочих як основу для нового військового альянсу без участі США, але з ймовірним членством України. Про це повідомляє Політіко з посиланням на співрозмовників серед європейських офіційних осіб. У Європі стурбовані політикою президента США Дональда Трампа щодо Гренландії, а також його погрозами запровадити мита проти низки країн. Багато хто вважає це явним і нічим не спровокованим нападом на союзників по інший бік Атлантики. Така ось риторика нападом. Не виключається, що формат коаліції охочих потенційно може стати основою для нового безпекового альянсу в епоху, коли США більше не підтримують НАТО та європейську безпеку в попередньому обсязі. Нова угода не виключає співпрацю з Америкою, з Америкою, але й не розглядає її як щось само собою зрозуміле. Україна також має бути невід'ємною частиною коаліції охочих і нині вважається найбільш мілітаризованою країною серед її учасників. Тепер давайте я просто викладу власні міркування щодо цього. Теоретично, теоретично, підкреслюю, такий альянс уявити можна. Однак, як продемонстрував досвід уже існування діючої коаліції охочих, далеко не всі країни готові були ухвалювати самостійні рішення, наприклад, про введення військ на територію України. Хочу нагадати, що ще у травні минулого року під час зустрічі коаліції охочих в Лондоні було заявлено, що США має підтримувати рішення і тільки тоді подальші дії щодо підтримки України. Тобто є все ще країни, які дуже орієнтовані на Вашингтон. Чи Погодяться вони змінити свою точку зору? Ну от, наприклад, Британія орієнтована, без сумніву, історично, вели-, залишається союзником США. Польща все ще претендує на те, аби бути головним провідником політичних та безпекових амбіцій і гарантій США в регіоні Центральної Європи. Хочу нагадати, що ще за минулої каденції президентської президента Трампа з'явилась ідея форту Трамп, тобто постійної військової бази США в Польщі. Вони від цієї ідеї не відмовились, хто б не був президентом. І Америка є великим постачальником а, озброєння для Польщі наряду з Південною Кореєю. По-третє, це фінанси. Це теж важливо. На сьогоднішній день понад дві третини забезпечення європейської безпеки – це США, Канада, Велика Британія та Туреччина. Тут важлива готовність країн Є С проявляти гнучкість. Гнучкість в тому плані, щоб дозволяти фінансувати і закуповувати озброєння не тільки в країнах Є С, а таку ідею переслідує Франція, а дозволити закуповувати у Великої Британії, у Норвегії, у тих же Сполучених Штатів Америки. Треба проявляти гнучкість. Американці будуть продавати бізнес-інтереси. Згадайте імперію Форда в часи Другої світової війни, вони німцям продавали. Важливо досягти згоду, щоб Франція тут не ставила палиці в колеса. Економіка. Важливий момент. Звідки гроші? В такому альянсі левова частка видатків ляже на Німеччину. Об'єктивно, одна з найбільших економік Європи. Для економіки цієї країни, яка залежна від експорту, відповідно потрібні ринки. Якщо США запроваджують мита, значить треба шукати альтернативу. Альтернатива – це Китай, і це вже працює, чого варто тільки перенесення автовиробництва такого гіганта, як Volkswagen, в Китай. До речі, Китай долучати до економічного партнерства з Є С – це вихід, саме економічного, на противагу США. Це, до речі, теж США мають розуміти, що потенційно це може віддалити Америку з точки зору економіки. Тоді, в принципі, це може бути. Ну і керівництво і ухвалення рішень. Дуже важливо, тому що, а, ну, ми розуміємо, зараз колективні органи, дискусії, але все ж таки такий, така організація мала би відрізнятися від НАТО тим, що механізми не такі складні, як зараз там четверта, п'ята статті договору і так далі. Таким чином, за умов політичної волі та лідерства Лондону, Берліну, Осло, Стокгольма, Києва, і досягнення згоди з усіх перелічених питань, альянс може відбутися і може бути сильним і ефективним. Однак для цього потрібні сміливі кроки та рішення європейських партнерів. Там все ще хто багато продовжує дивитися в бік Вашингтону. Але якщо Європа і дійсно воліє стати потужним суб'єктом в міжнародній політиці, то іншого вибору може не залишитись. Друзі, а що ви думаєте з приводу такого альянсу, чи реально, чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Так само пишіть, як ви, звідки ви дивитеся, яка у вас ситуація зі світлом, як ваш дух. Дуже цікаво, наскільки ви тримаєтеся. Мусимо бути разом, мусимо а, молитися, співпереживати. Ну, попри все, вистояти, як би складно не було, зараз дуже важкі умови, і погода, і відімкнення, і дуже важко, треба допомагати один одному, гуртуватися. Маємо вистояти і пройти цей період попри все. Тому пам'ятайте, що ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!